Великі ангели коштують дорожче. Книга написана хмельничанином Артуром Закордонцем. В арсеналі письменника це п'ята книга, але перша, що написана про правдиві події з реальними персонажами, адже Артур – фантаст. Тому ця книга абсолютно нова сходинка у письменницькому житті. Зараз чоловік служить у Збройних силах України.
Книга про те, теж реальні події, можливо, хтось пам'ятає, в 2000-х було обледеніння велике, коли рвали високовольтні дроти, коли не було світла дуже довго. І я в цей момент був в Одеській області в одному з районних центрів, і там дійсно були події дуже схожі на, не в таких масштабах, але дуже схожі на те, що описано в книзі. І це теж на документальних, майже.
Книгу презентувала студентка Тетяна, яка до цієї події занурилась в історію, аби зрозуміти, що ж автор хотів донести. Каже, що читати книгу було лячно.
Хочеться закрити книгу, хоча це не хорор, але ось настільки те відчуття, що рожеві окуляри просто розбиваються, розбиваються, і ти розумієш, що, а можливо, у нас і це, що є в книзі, це справді твориться в наших містах, в наших маленьких містечках.
Сам автор, хоч і служить в лавах ЗСУ, каже, що як і писати, так і читати книги важливо, адже в такий спосіб ми передаємо нашу реальність.
Якщо ми перестанемо читати і писати книги, це вже нас трошки перемогли. Ми не повинні ні в чому давати задню, давати якийсь відступ, щоб вороги не тішилися, що от вони нас якось пригнітили. Ми це ми робимо своє діло, ми воюємо, ми пишемо, ми працюємо. Ми робимо свою справу, ми живемо, ми народ, ми живі.
Тож, як тільки закінчиться війна, Артур Закордонець напише книгу про реальні події, які зараз відбуваються на території нашої держави. Хоч письменник і фантаст обіцяє, що книга розкаже все, як було насправді. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».